Багато блогерів рекомендують придбати зовнішній SSD по типу Kingston чи Samsung, але ще ніхто не розказував, що можна створити власний накопичувач, та ще й два рази дешевше. Усе, що нам для цього потрібно, це M2 SSD та кейс для нього. Які ж переваги такого варіанту? Як я і згадував раніше, це ціна. Середньостатистичний SSD на 1 ТБ тобі обійдеться у 4000 гривень. SSD, який я зібрав, коштує 2300 гривень. Можна зекономити ще більше, якщо у тебе є старий M2 SSD, який валяється без діла. Але найбільшою перевагою є вибір. Ти можеш обрати який завгодно SSD чи кейс. Тут ти можеш дійти до того, що збереш SSD, який буде працювати швидше, ніж пам'ять твого ноутбука. З перевагами ми розібрались, тепер давайте створимо наш диск. Я вирішив придбати усі комплектуючі на AliExpress, оскільки ціни там набагато нижчі, ніж у нас. Мій вибір впав на SSD від Kingston на 1 ТБ, який обійшовся мені у 1650 гривень. Це той самий SSD, що продають у нас в магазинах, тільки набагато дешевше і без гарантії. Продавець називається Kingston Official Store і має дуже позитивні відгуки, тому, думаю, з SSD не буде проблем. Хаб, у який запихнемо цей SSD, я купив від компанії Ugreen за 650 гривень. За таку ціну сюди поклали хаб, два кабеля, один Type-C, а інший USB-A, та кейс з термопрокладкою та викруткою. Далі все, що залишається, це зняти кришку, відкрутивши болт, розвернути резиновий носик у другу сторону та вставити наш SSD. Тільки, будь ласка, вставляйте SSD правильним боком. Після цього закріплюємо наш SSD за допомогою резинки і закриваємо кришку. Потім, використовуючи кабель, під'єднуємо його до MacBook, і все готово. Ну майже, перед використанням потрібно форматнути диск. Я покажу два варіанти для Windows та Mac. Якщо ви використовуєте MacBook, то вам потрібно відкрити Disk Utility та вибрати в меню Erase. У вікні додаємо назву для диска та обираємо формат. Якщо ви будете використовувати SSD лише з MacBook, то обирайте APFS, оскільки цей формат був створений Apple, через що диск повинен працювати ефективніше. Якщо треба, щоб диск також працював і на Windows, можете обрати exFAT, але з того, що я прочитав, він є не дуже надійним і буде працювати погано на обох системах. Якщо у тебе Windows, то потрібно відкрити Disk Management, обрати свій SSD та нажати формат. Обираєте ім'я та формат і готово. Я рекомендую обрати NTFS, оскільки цей формат надійніший за FAT32 і краще працює з SSD, що мають великий об'єм. Ну що ж, давайте перевіримо швидкість цього SSD. Як ви можете бачити, тест показав швидкість у 850 МБ на секунду. Як на мене, це досить непогано, але щоб розкрити потенціал цього SSD наповну, потрібно купити хаб, який може передавати 40 Гбіт на секунду. Але тут є проблема, він обійдеться вам у 100 доларів. Ще й сам SSD буде нагріватись, через що кейс матиме кулер. Мені таких швидкостей не потрібно, тому я буду використовувати цей хаб. Якщо тобі відео зайшло, то став лайка та підписку.